В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 25 травня, з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як драматург Олександр Корнійчук та військовий і політичний діяч Симон Петлюра. Саме цього дня 2 роки тому президентом України вже у першому турі був обраний Петро Порошенко. В календарі ООН Всесвітній день щитовидної залози, а в державному календарі – День філолога. Головна подія цього дня – початок руху електрички сполученням Житомир-Київ. Сьогодні вранці вона рушила на столицю о 5 годині 45 хвилин і надалі в робочі дні це буде постійний час її від'їзду. А в неділю вона відправлятиметься на Київ о 17 годині 55 хвилин. З Києва у Житомир електричка прибуватиме у робочі дні після 20 години вечора. Додам, що сьогодні її пасажирами стали 82 житомирянина. Триватиме кожна така поїздка без зупинок 2,5 години. А вартість проїзду 35 гривень, хоча сьогодні була пільга.
Квиточок 44 гривни туди і назад, це по 22 гривни. Да. Для студентка 22 туди і назад, це по 11 гривень. Дуже дешево.
Будете плануєте ще далі їздити цією?
Ну, звичайно. Тільки раніше завжди тільки маршруткою по 80 гривень. І я бачу, тільки не планується у вихідні.
Звісно, я буду їздити частіше електротранспортом, тому що це і економічно вигідно, і так само екологічно вигідно.
Запущено три додаткові графіки руху з основних мікрорайонів, які мають тролейбусне сполучення: Крошня, Богунія, Гідропарк. Відправляються додаткові ранкові такі от тролейбуси, які там в 4:23 з Ялинки їдуть, в 4:46 відправляються з Гідропарка і Крошні. Відповідно, їдуть через центр, через Смолянку, Польову. І о 5:18 всі ці три тролейбуси прибувають на залізничний вокзал. Тобто людина, знаючи час відправлення з кінцевої, ну, який я тільки що озвучив, може орієнтуватися, на який час треба вийти на зупинку і доїхати тролейбусом до залізничного вокзалу.
І ще одна топ-подія. Житомирщина отримала нового керівника головного управління Національної поліції В'ячеслава Печененка, який досі працював на Дніпропетровщині. Про церемонію його представлення далі у репортажі.
Я пам'ятаю, коли прибігли всі хлопці, їх було за 100 чоловік, ну, я думав, що ми Хомчака не спасемо. Як вони стали за свого командира. Це, мабуть, один із таких моментів, коли показує честь та гідність цього офіцера. Другий момент, я пам'ятаю, коли вже Іловайськ був в котлі, коли вони сиділи, Дніпро і Донбас сиділи на західі міста в школі біля неї. Я пам'ятаю, коли ми телефонували і каже, ми вам можемо флангово прорвати, а перед цим за 3 дні ми з ним виходили з Іловайська з східної сторони, з міста, і декілька днів там бої були. То він сказав, що краще ми помремо, чим здамо це місто.
Завдяки вашій підтримці, підтримки співробітників ГУНП в Житомирській області, підтримки громадськості, ми зможемо виконати завдання, які поставлені переді мною керівництвом МВС та Національної поліції. Це, по-перше, повернення довіри громадян до правоохоронних органів, це покращення ситуації в боротьбі зі злочинністю та наведення порядку в області та всіх містах регіону.
У нас завдання одні, у нас проблеми одні, і у нас в області, я можу так сказати, що вже певною традицією є таке, що ми всі вирішуємо проблеми разом. У нас немає окремо керівника управління Служби безпеки, у нас немає окремо голови обласної ради, у нас немає окремо голови обласної адміністрації, у нас немає окремо керівника Національної поліції. Якщо проблема виникає, ми всі разом збираємося, ми всі разом шукаємо шляхи вирішення і ми всі разом несемо відповідальність за ті чи інші дії.
На фронтовому Донбасі ситуація складна. Позавчорашній день був для нас найтяжчим з початку року. Семеро воїнів загинули, 9 поранені. І про інші небуденні події в Україні і нашому краї. Віце-прем'єр-міністр України Розенко заявив, що питання про підвищення пенсійного віку зняте з порядку денного. Пенсійний фонд України повідомив, що підстав для затримок із виплатою пенсій цього року не буде. Житомирський обласний педагогічний ліцей відзначив 25-річчя, а сьогодні день народження ректора Житомирського державного університету імені Франка Петра Сауха. Наступної суботи в Коростені пройде День міста.
І про неприємне. На сінному ринку Житомира застрелили громадянина Азербайджану. Пострілів було 5, а в нього попало 3 кулі. Поліція повідомляє, що загиблий разом з родиною мешкав у Житомирі, до кримінальної відповідальності не притягувався. Нині триває слідство. І ще про несподіване відкриття учених. Вони заявили про захоплення світового океану восьминогами і кальмарами. А ми продовжуємо знайомити Житомирщину з нашими опитуваннями з нагоди Дня героїв. Ось характерні відповіді.
Зараз ті люди, які на сході захищають нас, вони всі герої. Певно, дуже, я думаю, це актуально на даний момент. А взагалі, може, ми всі герої, що можемо вижити в цій країні, чесне слово.
Герої – це є люди, які, ну, за нас якби віддавали своє життя, незважаючи на те, що їм було тяжко, вони, ну, їм, ну, якби, є такі люди, які боролися за життя інших людей.
Вони здатні на самопожертву, вони не бояться, що, ну, якщо вони помруть, але вони знають, що вони помруть задля чогось, там, наприклад, задля, ну, свободи якоїсь країни або задля врятування своєї сім'ї.
Зараз за нас, ну, на зоні АТО за наше життя б'ються, ну, воїни АТО.
В даний час для мене герої є атовці, які захищають нашу державу, нашу Україну нероздільну. І ними треба гордитись. Особливо треба гордитись 95-ю аеромобільною бригадою, яка дислокується у нас в Житомирі.
Ну, перш за все, це люди, які, незважаючи ні на що, встали і пішли добровольцями на схід України. Герої – це ті, кого ми увіковічуємо вже тривалий час за незалежність України. Це люди, які боролися, все своє життя поклали за незалежність України, за її добробут. Оце справжні герої.
А нашу ювілейну франкіану про українського генія Івана Франка продовжує добірка маловідомих фактів про Каменяра. Виявляється, що Франко, навчаючись у Дрогобицькій гімназії, жив на квартирі в далекої родички Кошицької на околиці міста. Нерідко спав у трунах, які виготовлялися у її столярній майстерні, що згодом він описав в оповіданні «У столярні». А ще Франко на сьогодні єдиний український поет, який номінувався на здобуття Нобелівської премії з літератури. Нагадаю, що 28 травня виповниться 100 років від дня його упокоєння.
І за православним календарем 25 травня вшановується пам'ять святителя Єпіфанія, архієпископа Кіпрського. Він відомий як видатний церковний учитель і чудотворець. Наші предки помітили, якщо у цей день ранок у червоному кожушці, тобто червоне небо під час сходу сонця, то літо буде сухим, пожежу небезпечним. Що ж, а я бажаю вам лише хороших новин, гарного настрою і приємної погоди. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, вже у найближчі години він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.